Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гараж Кар. І сьогодні до нашого ефіру завітав такий ось легендарний автомобіль з назвою Zuk A одинадцять B польського виробництва. Така ось машина у нас на огляді сьогодні. <clears throat> Е, як я його ще називаю, головастиком. Вже є у нас один головастик в серії УАЗик е, такий. І якраз мені буде ще плюс одна в колекцію головастиків. Е, така ось моделька. Е, купив її за двісті сорок п'ять гривень. Добре пам'ятаю, на сайті MaxCal. Е, такий сайт. Е, ось така ось моделька у нас, друзі. Ось. Запакована таку ось коробочку Жука одинадцять B. Блістер, так скажемо навіть. Е, ну, на даний час, як на мене, то модель поки що суперова. Подивимося, яка вона ж буде у детальному відеоогляді. Але перш ніж ми перейдемо до відеоогляду, я вам розкажу трішечки перед історією про це чудо польського виробництва. Жук А одинадцять Б – сімейство польських комерційних автомобілів, що виготовлялися на Еф Ц, що в перекладі фабрика самоходу Тізіровича у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Умовно існувало два покоління до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року та після. Люблінські вантажівки комплектувалися бензиновими двигунами М двадцять, двадцять одна літра, п'ятдесят кінних сил. Аналогічно до Нюсі, бензинові двигуни, трансмісія, підвіска з незначними змінами типу інших пружин та шин. І решта вузлів були взяті з легковиків Варшава. Серед численних модифікацій пікап, фургон, бортова вантажівка, вантажопасажирський фургон, бортова вантажівка зі здвоєною кабіною, мікроавтобус. Автомобілі мали дуже заплутану систему позначення. Номера моделі отримували в порядку проєктування, а не виготовлення. У значних об'ємах експортувалися, збиралися також як в Єгипті. Назву «Жук» придумав дизайнер Джуліан Камінський через смугасте забарвлення перших автомобілів. Їх були багато в модифікаціях, такі як пожарні та й деякі інші. Жуки, незважаючи на свою рідкість і свою, можна сказати так, старість, вони збереглися до теперішнього часу. Це поістині легендарний автомобіль. Ось і розказав я вам, друзі, трішечки перед історією про це чудо польського виробника. А тепер, я думаю, можемо сміло ми перейти до відеоогляду її. А давайте ж ми ж перше її розпакуємо. Так, підготував вже свій ножик. Зараз. І можемо розпакувати це чудо польського виробництва. Е, так. Так, ну зараз я знайду початок і тоді вже до вас включуся. Так, друзі, продовжуємо розпаковочку. Так, є тут у нас. Далі йдемо сюди. Є. І ось тут. Так. Ну. Є. Коробка, напевно, вже не таки не вціліла мені. Все, є, друзі. Так. Дістаємо ми нашого жука. Так, жук. А ну, стоять. Стояти. Все. Вау. Ух ти. Йой, скільки мусору. Такого мусору ніби я не жука розпаковував когось гігантського. Так. Такий ось у нас жук. А ну зараз я оце якраз подивлюся. Коли він мені був в коробці, в нього колесо стояло криво. Зараз ми подивимося. Угу. Ні, криво не стоїть. Все добре в мене. Зразу ще один мінус. Мене не знаю чого, але щось таке саме було і в копійки. Чи вони довго вже стоять в тих коробках, чи що? Це якийсь силікон заляпано від мене. Така сама, як і копійка була. <clears throat> Так, друзі. Йдемо до детального відеоогляду цього, цього не менш легендарного автомобіля. Е, так, передок жучка зроблений, можна сказати, добре. Є емблемка жук. Пише жук на решітці радіатора. Е, є фари. Фари, ну, на жаль, зробили в теперішній час риб'є око. Ну, це вже таке. Таке вже, що маємо, то маємо, як то кажуть. Е, є підфарники оранжевим кольором пофарбовані. Решітка, до речі, вставлена деталька, окремою деталькою вона у нас йде. Е, бампер зробили гарно. Є номера Ч Х Б двадцять шістдесят один. <clears throat> Що тут у нас тут ще є? Так, це зеркало у нас. Ага, у мене щось зеркало не тим боком стоїть, треба буде мені переправити. Та, зеркало у мене не тим боком. Е, так. Е, лобове стекло. От з стеклочками у мене трошки проблемка. Бачите, які вони у мене замутнілі. Ну, це таке вже. Що таке, як то кажуть, таке нехай вже буде. З тим всім, що можемо мати. Не найгірше, що ми маємо. Є ось тут, бачите, як в нього зроблено стекло тут, а продовження кабіни тут. Трошки такий смішненький жук.
До речі, такі жуки я, чесно кажучи, бачив пару разів. І бортові бачив, і бачив е- фургончики. Так, є щітки чорним кольором. Оце, за це за щітки чорним кольором я ставлю великий плюсик. Ну, виглядають якось вони реалістичніше. Не знаю чому, але щось мені, мені, як на мене, виглядають реалістично. <clears throat> Е, є е, зеркало, як я вже кажу. Неправильно у мене трошки тут приклеєно. Ось. Так, ось так от у нас, друзі. Зроблені у нас тут цей. Збоку, як я вже кажу, жука. Ось є. Е, під ключ зробили гарно. Е, є ручка профарбована серебряночкою. <clears throat> Виштамповочки, виштамповочки. Стекло в кабіні там, ну, зробили, як то сказати, не просто, але й доволі таки суперово. Е, зробили <clears throat> руль гарно, кермо. Е, там зроблені ці, як то його, прибори всі. Ось тут все. Сидіння. Як то кажуть, зробили добре, можна сказати. Ззаді, як в головастіка, є всім відоме вікно. Заднє. Е, тут такі є, як фонарик, я кажу. Бачите? Є тут такий, як фонарик. Ось. Ніби це, ну, освітлення, щоб в разі чого тут собі можна посвітити. Так, друзі. Самий бортовий задній кузов зробили, як головастіка, тільки трошки, як на мене, простіше. Головастіка була тут виштамповочки, а тут просто суцільно металева платформа. Е, зробили тут на кузові, на бортах зробили такі закльопки. Ось тут один, два, чотири. Е, так. Е, збоку, до речі, ще ось. Тут теж таке зробили ці штамповочки. Ще у нас тут з одного боку у нас, е, що у нас тут є? Ну, ось тут же збоку у нас ніби, можна сказати, нічого нема. Ну, є тут, дивіться. <clears throat> Ззаді вже є класніше, є задні стопи. Стопи, фонарі, е, номера Ч Х Б двадцять шістдесят один. Ніби все. Поверху ми подивилися все, друзі. Колеса зробили. От колеса, як зробили, мені дуже подобається. Шини зробили такі, як правильні, тоненькі. І зробили. Ось, дивіться, чекайте, тут у мене щось. Е, шини зробили гарно. І зробили самий, це як то його, диск. Зробили білим. І серебрянка вже теж диск. Диск. Диски дуже гарно зробили. Такі, так відблискується і похоже трохи на машину справжню. Е, тут так само аналогічно. Збоку у нас ще є Е, тут я навіть, чесно кажучи, ну, трохи подивився про цю машину, але, чесно кажучи, як я скажу вам по правді, не дуже добре знаю про неї. Пише Zuk A одинадцять B, один сорок три масштаб, Made in, е, хм, не Китай, П Р Ц. Щось інакше, я не знаю навіть, що хто її випускав. Ну, випускав її Деагостіні, але чомусь. Але тоді чому там пише П Р Ц? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому пише П Р Ц. Не знаю. Е, так. Мотор, двигун зробили. Двигун, е, ні, та в жука. В жука двигун. Якщо я не помиляюся, то так як всіх машин, напевно. Скоріше за все. Або всередині. Двигун. Та, двигун, друзі, всередині в жука. Ось двигун. Карданний вал йде. Корпус цілий, цілий. Є вихлопна труба. Ось тут зробили дуже класно, мені дуже подобається, як тут все так підробили. Вихлопну трубу так зробили збоку. Отут запаску, взагалі запхали сюди запаску. Подивіться, як тут класно це виглядає. Запхали сюди аж запаску. Дуже класно. Це дуже навіть дуже класно зробили. Е, так. О, рівно тепер колесо. Е, цей, як то його? Болтик, шурупчик, тут шурупчик. Тут видно каплі клею, ну це вже таке, це вже самі китайці, знаєте. Е, тут бак, горловину баку. Тут, бачите, йде сюди до бака. Е, задній міст. Зробили болотники гарно, суперово, я би навіть сказав. Е, так, що ми тут ще бачимо в нашому жучку? Е, ці, як то його? Є такі знизу класні штуки. Видно, до речі, запаску. От я, наприклад, якщо на мене, то через те, що зробили запаску, це дуже і дуже-дуже добре. Я б за це, якби я оцінював цю модель, я би поставив за це величезний плюс. Тому що любий міг не зробити цю запаску, просто полінуватися і закинути, так скажемо. Що ж, друзі, ну, як на мене, то моделька вийшла суперова. Але тепер самий час нам підвести підсумки. Що ж, друзі, модель цій серії вийшла, як на мене, то непогано. За свою ціну, за свої двісті сорок п'ять гривень, я можу сміло вам всім рекомендувати. Тим більше, в неї чомусь виготовник не Китай, а Made in P R C. Не знаю, чому так вийшло, ну та таке. Що ж, друзі, цій модельці я ставлю, як скажу так, по секрету, десять балів. Сміло, можна її поставити. Моделька суперова, ну і за свою ціну вона того коштує. Е, так, така ось моделька була у нас на огляді. Ну, класно, як на мене, то модель вийшла в серії суперова. Я, звісно ж, вам рекомендую. Моє діло порекомендувати, ваше діло вже вирішувати, купляти вам цей екземпляр чи не купляти. Я ж, звісно, його купив. Тому що він мені, як на мене, то такий вийшов милий, ну, як то скажем, і суперовий. Не такий, що собі, знаєте, такий. Зробився такий, такий собі. Е, альтернатива жука, звісно ж, є у нашого.
Ну, така ось була моделька в нас. А тепер, друзі, самий час поставити цю легенду на поличечку. Що ж, друзі, зараз я його поставлю на поличку, вирішу собі його тут ставити, ось тут. Так, ось тут в мене мої буде спереді головастика. Ось так. Зарубіжні автомобілі. Ще Рафік можна сюди поставити, коли буду знімати огляд вже на Рафіка. Через тиждень, скоріше за все, буде на Рафіка. Ось тако. Колекція моя поповняється, бачите, друзі. Суперова вийшла моделька в серії. Як на мене, то модель суперова, класна. Для такої ось, наприклад, для полички цей екземпляр того коштує. Що ж, друзі, дякую за увагу. На цій прекрасній ноті, напевно, будемо завершити вже наш ефір. Бажаю вам всім гарного дня, мирного неба над головою, рідної землі під ногами та нових поповнень гаража. Всім, друзі, па-па! Зустрінемося ми через тиждень з новою моделькою. До нових зустрічей!